Партнер программы «Вести Спорт» – магазин мужской одежды торговой марки «Воронин».
Мелітопольська «Черешня» провела першу гру чемпіонату Запорізької області серед аматорів на рідному стадіоні. В четвертому турі нашій команді протистояла чкалівська «Ольвія». Початку поєдинку передував зворушливий момент, коли юний вболівальник червоно-білих Єгор Лябах отримав у подарунок футбольного м'яча та, вийшовши з улюбленою командою на поле, зробив перший удар в матчі.
Вот этот вот мяч с автографом главного редактора газеты «Украинский футбол» Сергея Бондаренко и с автографами всех игроков Мелитопольской «Черешни» получит наш преданный поклонник Егор Лябах. И ему будет предоставлено право нанести первый удар по мячу. Спасибо.
З перших же хвилин господарі поля розпочали масований наступ на ворота суперників і достатньо швидко вийшли вперед. Відзначився Олександр Капуста. Та не пройшло багато часу, і наша команда отримала м'яча у відповідь. Але цей гол мало позначився на діях мелітопольських гравців. Швидкісні проходи Олександра Крука не давали спокою захисту «Ольвії», і червоно-білі робили свою справу. Антон Логвиновський, знов-таки Олександр Капуста та той же Сашко Крук довели рахунок до розгромного 4-1 і нібито нічого не віщувало біди, але наприкінці першого тайму плеймейкер «Черешні» Дмитро Яковенко недозволеним прийомом зупиняє суперника та вилучається з поля. «Ольвія» з пенальті робить рахунок 4-2. Мелітопольці залишаються в меншості і присутнім на стадіоні здається, що перемога може вирватися з рук як омріяний птах щастя.
Счет 4-1 – это комфортный счет. Мы допустили ошибку на ровном месте и получили пенальти и удаление. Я считаю, что для нашей команды, для опыта игроков, которые у нас есть, это недопустимо.
Після матчу тренер «Черешні» Юрій Рибальченко не зізнався, що саме він сказав своїм підопічним під час перерви. Але наші хлопці вийшли на поле у другому таймі з однією ціллю – відстояти перемогу за будь-якої ціни. І вони не тільки не пропустили, але й змогли відзначитися. Євген Ткачов, що змінив на поле капітана Олександра Капусту, виправдав довіру Сашка, який вручив йому свою пов'язку і зробив рахунок 5-2. Три голи на двох від капітанів нашої команди приносять їй надважливі три очки.
Следующая игра у нас предстоит с «Вектором» в Запорожье. Это будет тяжелая игра, тяжелейшая даже, можно сказать. У нас, вы видели, не запланированное удаление произошло.
с Дмитрием Яковенко. Ну, что сделаешь, будем стараться.
Результат цього матчу дозволив мелітопольській «Черешні» знов піднятися на перше місце турнірної таблиці. Натомість чкалівські футболісти після поразки опустилися на передостанню сходинку. Молода та амбіційна команда з Приазов'я перед початком сезону ставила перед собою високі цілі і, не дивлячись ні на що, від них не відмовляється.
Ну, задача как бы призеры. Ну, пока поздно комплектация команды пошла за 2 недели. Я думаю, в дальнейшем будет все нормально. Первый круг доиграем, и там будет видно. Ну, в целом команда билась, а что хочу сказать. Поблагодарить хочу соперника. Видно, что команда дома играла, как-то больше, наверное, хотела выиграть.
Приклад мужнього хлопця Єгора Лябаха надав нашим хлопцям невідомої сили. Віддаючи належне супернику, відзначимо, що, за словами захисника «Черешні» Олега Міщенка, вся мелітопольська команда сьогодні билася за Єгора і просто не могла програти цей матч.
Акція «Випускник» у фірмовій мережі магазинів «Воронін» по всій Україні. Акція триває з 20 березня по 1 червня.